Постанова вийшла про прилучення до певних українських губерній повітів Могилівської, Курської, Воронізької губернії, які нині долучені до Української держави. 14 серпня, до речі, ось буквально вже річниця. Задля порядкування повітами Могилівського, Курської, Воронізької губернії, які нині прилучені до Української держави, повіти ті прилучили до нижче зазначених українських губерній: Гомельській, Могильовської губернії, Путивльській, Рильській, Курської губернії до Чернігівської губернії. Друге. Суджанський, Грайворонський, Білгородський, Корочанський, Новооскольський Курської губернії і Валуйський Воронізької губернії до Харківської губернії. І третє. Повіти Річицький, Пинський, Мозирський, а також волости сусідніх повітів Мінської губернії з'єднати з Поліський округ з адміністрацією центром Мозирі. За голову Ради міністрів сенатор М. Василенко, міністр внутрішніх справ Ігор Кістяк.